Дорогі глядачі, вітаємо вас на нашому каналі. Якщо ви вже готуєте купальники, ласти та парасолі і мрієте про ідеальні літні селфі на фоні сонця чи веселки, це відео саме для вас. Сьогодні ми розкажемо, що готує нам погода на літо двадцять п'ятого року. Чи буде спека така, що навіть морозиво проситиме тіні, чи чекати дощів, які змиють всі гріхи минулої весни, і чи повториться ця аномальна весняна карусель з температурою і настроєм. А ще дамо кілька порад, як вижити у цьому кліматичному квесті та залишитися з гарним настроєм і здоров'ям. Ну що ж, друзі, прогуляємося. Синоптики вже запаслися валідолом, а ми позитивом, бо літо двадцять двадцять п'ятого року обіцяє бути гарячим не лише через новини, а й через температуру. За прогнозами, середні температурні показники влітку будуть на півтора-два з половиною градуса вищі за норму. Особливо підсмажить південь і схід України. Там термометри можуть показувати плюс тридцять п'ять і навіть сорок градусів. Уявіть собі, вийшов з дому і одразу сауна, тільки без віника і аромату евкаліпта. Червень почнеться спокійно. У Києві вдень плюс двадцять п'ять, у Львові трохи прохолодніше, з періодичними дощами, які завжди з'являються несподівано, як сусід із дрилем в суботу зранку. Але вже у липні і серпні спека набиратиме обертів. Липень – традиційний чемпіон з температури, і цього року він не здасть позицій. Серпень теж не відступає, хоча й обіцяє трохи менше екстриму, але все одно температури будуть вищі за середні значення. Весна цього року здивувала навіть бувалих бабусь на лавках. Аномальне тепло, дефіцит дощів, природа прокинулася раніше, ніж будильник у понеділок. Кліматологи кажуть, що це не випадковість, а новий тренд. Що ж, якщо ви думали, що весна була дивною, то літо готує ще більше сюрпризів. Посилена пожежна небезпека, нові температурні рекорди і, можливо, навіть торнадо, як у голлівудських блокбастерах. Щодо дощів, чекати їх чи не чекати? Тут погода як справжній інтроверт. Іноді з'являється, іноді ні. Синоптики прогнозують нерівномірний розподіл опадів. Десь дощі можуть бути частішими, особливо у західних і північних регіонах, а десь посуха, як у пустелі. Грози теж не забаряться, тож парасолю краще не ховати далеко, а гумові чоботи не викидати. Але не чекайте, що дощі врятують від спеки. Вони скоріше будуть як бонус до екстрім-пакету літа. Чи встановить аномальна спека новий рекорд? Ймовірність аномальної спеки цього літа сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. Це означає, що є всі шанси побачити на термометрі цифри, які зазвичай зустрічаються в сауні чи в курортах Єгипту. Найгарячіші дні з п'ятнадцятого липня по п'ятнадцяте серпня. У ці дні навіть кондиціонери можуть проситися у відпустку, а коти шукати холодок в холодильнику. Чи повториться аномальна весна? Весна двадцять п'ятого року вже встановила нові стандарти аномалій.
Тепло, сухо, природа прокинулася раніше, ніж студенти на іспит. Літо, за прогнозами, продовжить цю естафету. Спека, дефіцит опадів, пожежна небезпека. Але синоптики заспокоюють, два роки поспіль абсолютних рекордів не буває. Тож, якщо минулого року ви плавалися на сонці, то цього року буде трохи легше, але все одно спекотно. Щодо регіональних особливостей країни, кому пощастить, а кому ні. Південь і схід найвищу температуру очікуємо плюс сорок, мінімум дощів, максимум засмаги і ризику отримати тепловий удар. На заході прохолодніше, більше дощів, але й тут спека не забариться. На півночі і центрі класичне українське літо. То спека, то дощ, то гроза, то знову спека. Справжній погодний мікс для любителів сюрпризів. Погода і здоров'я. Як вижити у цьому кліматичному квесті. Уникайте сонця з одинадцятої по шістнадцяту годину. Це час не для подвигів, а для кондиціонера і холодного лимонаду. Пийте більше води, навіть якщо не хочеться, організм скаже дякую. Носіть легкий одяг, панамки, сонцезахисні окуляри і не забувайте про крем від засмаги, інакше будете схожі на вареного рака. Слідкуйте за прогнозами, особливо якщо плануєте мандрівки чи пікніки. Погода може змінитися швидше, ніж настрій після перегляду новин. Поради для літнього виживання. Якщо кондиціонер зламався, не панікуйте, просто уявіть себе на курорті. Не сваріться з сусідами під час спеки, у них може бути вентилятор, а дружба дорожча за градуси. Якщо дощ застав зненацька, радійте, це шанс освіжитися безкоштовно і зробити круте селфі під веселкою. Пам'ятайте, літо – це не тільки спека, а й ще час для пригод, відпочинку і нових вражень. Отже, літо двадцять п'ятого року обіцяє бути гарячим, яскравим і трохи непередбачуваним. Чекаємо хвиль спеки, гроз, мінливого настрою, погоди і нових рекордів. Але не забувайте, погода – це лише фон для ваших пригод, а справжній настрій створюєте ви самі. Тож запасайтеся водою, гарним гумором, сонцезахисним кремом і не забувайте слідкувати за прогнозами. Бажаємо вам сонячного настрою, приємних вражень і легкого літа, навіть якщо градусник за вікном вирішить побити всі рекорди.